Сьогодні у світі є два типи розкоші. Візьмемо, наприклад, Royal Atlantis у Дубаї. Там вогні, шоу, зірки, нескінченні вечірки, контент, камери, Instagram, глянець. А тепер уяви повну протилежність. Готель, про який не знімають Reels. Готель, у який треба летіти приватним літаком. Готель, про який навіть не всі мільйонери знають. Це Аман, це найзакритіша мережа готелів у світі. Аман — це радикально інша філософія гостинності. Їм не потрібно, щоб про них говорили всі. Їм важливо, щоб про них знали тільки обрані. І ще важливіше, щоб цінували тишу. Ніяких черг до басейну, ніяких вечірок, ніякого пафосу, тільки абсолютне усамітнення, природа і тиша, в якій ти нарешті можеш почути себе. У готелях Аман зазвичай менше п'ятдесяти номерів, а в деяких лише двадцять. До деяких локацій можна дістатися тільки на приватному літаку. І співвідношення персоналу до гостей шестеро людей до одного гостя, щоб ніхто не порушував твій спокій. Архітектура Аман — це не дизайн, це злиття з природою. Немає розкоші на показ, є естетика тиші, простору і світла. Вони не продають проживання, вони продають досвід, атмосферу, дотик до себе. Аман — це не просто готелі, це місця святилища, це інтимна розкіш, про яку ти не дізнаєшся з реклами. Це не для тих, хто хоче привернути увагу, це для тих, хто хоче відчути, відчути життя по-справжньому.